6 листопада 1943 року – День визволення Києва від фашистських загарбників.
Великий гнів і непогасний пал тобі левину навівали силу, бо всі боролись за вітчизну милу, як за життя солдат і генерал.
А ты с закрытыми очами спишь под фанерною звездой. Вставай, вставай, однополчанин, вставай, вставай, однополчанин, вставай, вставай, однополчанин, бери шинель, пошли домой. Что я скажу твоим домашним, как стану я перед вдовой? Неужто клясться днем вчерашним? Неужто клясться днем вчерашним? Неужто клясться днем вчерашним? Бери шинель, пошли домой. Война нас гнула и косила, настал конец и ей самой. 4 года мать без сына, 4 года мать без сына, 4 года. Бери шинель, пошли домой. Мы все войны шальные дети, и генерал, и рядовой. Опять весна на белом свете, опять весна на белом свете.
Опять весна на белом свете, бери шинель, пошли домой. Опять весна на белом свете, бери шинель, пошли домой.
Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війни 1941-1945 років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Його битва, його перемога над фашистами.
778 днів тривала окупація Києва. З 19 вересня 1941 по 6 листопада 1943 року. За час окупації України 1941-1944 років гітлерівці знищили понад 5 мільйонів чоловік, 3 мільйони 800 тисяч мирних жителів і близько 1,5 мільйона військовополонених. 2 мільйони 400 тисяч чоловік вивезли на роботи до Німеччини.
70 років тому, 6 листопада 1943 року, радянські війська в ході Київської наступальної операції визволили столицю України від фашистських загарбників.
Микола Федорович Ватутін, генерал армії, Герой Радянського Союзу. Під час Великої Вітчизняної війни командував військами Воронезького, Південно-Західного та Першого Українського фронтів. Брав участь у Сталінградській битві та битві на Курській дузі. Його війська визволяли Белгород, Харків, Київ, форсували Дніпро. Загинув під час бойових дій, похований у Києві.
Пам'ятник зведений над могилою генерала армії Миколи Ватутіна, командуючого Першим українським фронтом, який звільнив Київ від фашистської окупації в листопаді 1943 року. Розташований при вході до Маріїнського парку, був установлений 25 січня 1948 року. Наприкінці вересня 1943 року війська Першого українського фронту, яким командував генерал армії Ватутін, захопивши плацдарми на правому березі Дніпра, двічі з 12 по 15 і з 21 по 23 жовтня розпочинали наступ з метою визволення Києва. Головний удар завдавали з південного Букринського плацдарму, допоміжний з північного Лютізького, але всі спроби прорватися до Києва з півдня були невдалі.
Враховуючи ситуацію, яка склалася в районі Києва, Ставка Верховного Головнокомандування та керівництво Першого українського фронту прийняли рішення про перевезення наступальних сил на новий плацдарм у районі Лютежа. Такого маневру фашисти не очікували.
Вранці 3 листопада після потужної артпідготовки з Лютізького плацдарму розпочали наступ головні сили фронту. До вечора війська 38-ї армії спільно з 5-м гвардійським танковим корпусом і частиною 60-ї армії просунулись на 5-12 кілометрів.
4-5 листопада в бій вступила 3-я гвардійська танкова армія, яка перерізала шосейну дорогу Київ-Житомир.
Ніч з 5 на 6 листопада стала вирішальною в битві за Київ. По Брест-Литовському шосе, зараз проспект Перемоги, у місто пробиралися танкісти капітана Чумаченка. Першим на головному танку прорвався в Київ гвардії старшина Шолуденко. В районі заводу «Більшовик» він був смертельно поранений. Посмертно йому присвоєно звання Героя Радянського Союзу.
На четверту годину ранку 6 листопада 1943 року Київ було повністю визволено від нацистських військ.
Ці історичні події і досі не перестають вражати. Операція з визволення Києва тривала понад 3 місяці. Більш ніж 400 тисяч солдатів і офіцерів загинуло під час операції по визволенню Києва. Орденами і медалями було нагороджено 15,5 тисяч бійців і командирів. 2438 з них стали героями Радянського Союзу. 65 військовим частинам та 15 з'єднанням на честь визволення Києва надано назву Київські. За проявлений у боротьбі героїзм, мужність та силу духу Київ був удостоєний почесного звання «Місто героїв».
Москва салютувала визволителям Києва, і вперше за війну пролунало 24 залпи з 324 гармат. Завдання командування визволити столицю України було виконано.
Спасибі, солдати, за подвиг століть, якому нема і не буде ціни, за право і щастя родитись і жить. У Києві встановлено багато пам'ятників на честь захисників міста, жертв окупації та визволителів. Схиляємо голову низько, щоб шану героям віддать, на вічних постах обеліски, в полях обеліски стоять.
Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих у праведнім бою, застигли в тузі обеліски в гранітнім каміннім строю.
Прекрасний Києве на предковічних горах, многострадальному хвала тобі, хвала, хай на просторищах, де смерть, як ніч пройшла, воскресне день життя і весен неозорих. Меморіал вічної слави на могилі невідомого солдата в парку Вічної слави в Печерському районі Києва складається з обеліска і алеї павших героїв, де розташовані 34 могили воїнів, що загинули в роки Другої світової війни. Відкритий 6 листопада 1957 року.
На площі Перемоги у 1985 році було встановлено обеліск на честь 40-річчя Перемоги.
Битва на Дніпрі – одна з яскравих сторінок війни. Оперативне, блискавичне форсування такої великої водної перепони – видатний подвиг радянських воїнів.
На території Лютізького плацдарму, на околиці села Нові Петрівці Вишгородського району Київської області, звідки 3 листопада 1943 року війська Першого українського фронту розвернули Київську стратегічну наступальну операцію і 6 листопада 1943 року звільнили околицю України, знаходиться Державний музей-заповідник «Битва за Київ» у 1943 році.
Музей «Діорама» площею 1100 метрів, в якому знаходяться експозиційні зали і експонується полотно діорами. Експозиція музею розповідає про події осені 1943 року, форсування Дніпра і створення Лютізького плацдарму, хід Київської наступальної операції.
Велика колекція зразків бойової техніки часів війни музею-заповідника «Битва за Київ» у 1943 році.
Збережено 650 метрів ходів сполучення, бліндажі, командно-спостережні пункти командуючого Першим українським фронтом генерала армії Миколи Федоровича Ватутіна. На території музею щороку відбуваються заходи по вшануванню пам'яті героїв битви за Дніпро, мітинги, зустрічі ветеранів війни, музейні свята з залученням широкої громадськості. Воїни Збройних сил приймають присягу на вірність народу України.
За збережене сонце, за мир і за щастя. Вам, ветерани, уклін до землі.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімось всі ми низько до землі їм, квітами устелим їх тернистий шлях.